А для того, щоб був звук, треба мікрофони заряджати. Але ми сьогодні багато знімали. Ми знімаємо сьогодні зранку, да? Ми знімаємо сьогодні зранку. Друга частина. Уважно послухайте. Сподіваюся, що ви мене зараз чуєте добре. Заходимо, дивимось, перевіряємо. Частина номер два. Четверте завдання. <laughs> Звук зник. Звук, де звук? Нема звуку. Так, секунду, копіюємо, копіюємо. Угу. Угу. Друга частина. Угу. Будь ласка. Дякую за те, що пишете, що звук зник. Друга частина. Вперед, будь ласка, підключайтеся, будемо продовжувати. Як все гарно починалося, да? Ось дивіться. Зараз прямий ефір. Таке фіаско. Звук зник. Артеме, боже, боже, що робити? Артеме, пух, втратив свідомість, без тями впав, просто розбив собі обличчя, лежить, плаче, істерика, око дьоргається, тіпається, швидка забрала, все, ефір не буде. Хіба так? Ні. <laughs> Так само і ви повинні розуміти, що вам потрібно постійно бути на зв'язку зі своєю аудиторією. Мої хороші, це обов'язково. Це просто, ну як без цього? Як би ми з вами сьогодні змогли поспілкуватися? Ну ніяк. До речі, у нас сьогодні ще тренінг, ще зйомки три, да? Дві. Фух, дві зйомки. Це ми ще, можна сказати, нічого не встигли. Повертаємось до нашого завдання. Для того, щоб вам визначити, хто ваш потенційний покупець, вам потрібно зрозуміти його проблему, описати чітко, детально словами, як вона виглядає, який має вигляд, детально прям опишіть. Як ви малюєте картини, так само словами ви описуєте, який вигляд має проблема. Далі ви описуєте негативний вплив на носія проблему, як вона негативно впливає, тобто, який стан. Не я... Якщо воно таке проблема, то вона така собі грязна, похмура. Ні, який стан всередині у людини? Пригничений. Чому? Який саме? Опишіть, що вона думає про себе, які слова про себе собі говорить, як люди реагують на це. Ось цей негативний вплив на стан людини треба описати. Прям емоційно, глибинно. І потім описати негативні наслідки. Після того, як ви це зробили, вам потрібно, переходимо знову до наших е- конспектів. Угу, пробачте. Нам потрібно зробити наступним чином. Описати бажання людини, який стан вона хоче отримати, який результат. Що вона хоче? Якщо я хочу відчувати впевненість перед камерою, а, я була не впевнена, боялась, соромилася, а я буду впевнена, не боюсь, мені не соромно, я пишаюся собою. Ви просто протилежний стан озвучуєте. Ось вам і те, що хоче отримати від вас ваша аудиторія.
Якщо в мене гроші не приносять мій бізнес, я втрачаю гроші, я боюсь, я хвилююсь, я соромлюсь того, що я підприємець, а прибутку нема. Я хочу пишатися, скільки в мене грошей, я можу це купити, дозволити, я можу допомогти батькам, я можу купити велосипед дітям. Я можу піти, поїсти в ресторані, я можу придбати собі якісний одяг, який виглядатиме в кадрі гідно, нормально. Я можу поміняти собі авто, я можу зробити ремонт в квартирі, я можу. Я підприємець, я пишаюсь собою, мені цікаво, я, мені прям інтерес у мене. А що ще, які ще можливості відкриваються? Розумієте? Тобто людина що хоче отримати? Впевненість, безпеку таку, захищеність, що вона взагалі не переживає. <laughs> Хочу подобатися собі в кадрі теж. Я, я пишаю собою, я дивлюсь, о, мені подобається. Мені зараз картинка дуже подобається. Скажіть, класно, чудово, ну як може такий голос, така людина не подобатися людям? Чому? У мене такий стан. І я, коли вчу людей говорити на камеру, я хочу, щоб ви відчували цей стан. Так ось, як зрозуміти, що саме готова формула, що саме потребує ваша потенційна аудиторія, потенційний покупець? Ваші потенційні клієнти – це люди, які у їх проблема є, описуєте її, бояться говорити на камеру, так? Через це відчувають, що вони сором, невпевненість і так далі, як вони почуваються. Через це втрачають клієнтів і можливості, але хочуть відчувати впевненість, свободу перед камерою і нових клієнтів отримувати, не боятися, не соромитися. Це вам домашнє завдання. Зараз я поділюсь документом на цей, посиланням на цей документ, документом на це посилання. Зараз з вами поділюсь. А що? Так, може переглядати, готово, копіювати. Добре. Все, надсилаю. Це документ із завданням. Угу. Документ завдання. Давайте так напишу. Все, скачайте його собі, будь ласка. Скачайте його собі, будь ласка. Вже є у нас в групі. Так, третє завдання. І посилання знову таки. На тобі! Та не кажу, не, <laughs> не шліть посилання. На тобі посилання. Олена, не шліть посилання. Ви не бачили мене? Все, з посиланнями достатньо вже. Досить. Ну не спамте, будь ласка. В першій частині я про це казав. Я зараз її ще трохи підріжу, щоб там не було цього всього. Рибка Доллі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви. Артема немає звуку, Артема немає звуку, а тут звук є? З посиланнями? Так, є звук. Фух, добре. Щось тут взагалі немає коментарів. Ви мене дивитесь, друзі? Четверте завдання підготовки до нашого з вами вебінару. Будь ласка, подивіться, виконайте. Я від вас біжу далі, бо у мене сьогодні ще багато зйомок, монтажів, ми ще нічого не встигаємо. Але сьогодні вже повинні були надіслати новий креатив для запуску рекламної кампанії. До речі, сайт ми теж не зробили сьогодні, молодці. Завтра будемо робити. Все добре, супер. Четверте завдання. Опишіть, будь ласка, ваших потенційних покупців. Хто вони такі?
Це дуже важливо зробити. Так, дивимось. Добре, супер. Дякую, що відповідаєте. Це дуже важливо. Без того визначення, хто ваші потенційні покупці, ви не зможете зрозуміти, що їм казати і як їм казати. Бо люди шукають, що робити і як зробити. Угу. Фух. Так, все, відпускаю вас. Бережіть себе, миру нам та перемоги. До зустрічі завтра. Угу. Готуйтеся до четверга. Буде просто розрив. У вас буде інсайти. Ви будете бачити прям картинки, як нарешті вести ваші інстаграми. І нарешті відвалиться у вас купу різних там помилкових усвідомлень.